Як викашляти весь сигаретний дим з легень? Задав питання наш підписник, який кидає курити і вже знижив кількість цигарет до десяти на день. А кашля нема, дим не відходить. Підписуйтесь і відповідаю вам. А, дивіться, якщо ви кидаєте курити, по-перше, треба кинути повністю. А, по-друге, очищатися легені будуть повільно, до двох років ви можете очистити легені. Звісно, можна брати відхаркуючи, але в першу чергу необхідно кинути повністю. Якщо вам цього так не вдається, звертайтеся на акупунктуру. Це допомагає позбутися нікотинової залежності. Єдине, приходьте на сеанс тоді, коли вам дуже сильно хочеться закурити. Голковколювання знімає саме бажання.